Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-продуктивної праці, ліплення. А темою нашого сьогоднішнього заняття буде космос, сонячна система. Так, ви пам'ятаєте, що таке сонячна система? Так, це Сонце і всі тіла, які обертаються навколо Сонця. Ми будемо називати їх сонячною системою. Так, і ми сьогодні будемо саме це і ліпити – макет сонячної системи. Для цього нам з вами потрібно взяти пластилін різного кольору, стеки, дощечку для ліплення і маленькі зубочистки або сірнички. І приступимо до ліплення. Так, спочатку ми давайте з вами пальчики наші розімнемо, зробимо замочок пальчиками, піднімемо пальчики, опустимо, щоб наші пальчики розім'ялися. Так, зробили, молодці. Тепер беремо пластилін. Спочатку згадаємо, що у центрі нашої сонячної системи знаходиться. Так, сонечко. Це сама велика зірка, яка ми знаємо. Сонечко – це не планета, це зірка. Так, дітки, ви пригадали. Ми його зробимо із жовтого пластиліну. Візьмемо жовтий пластилін і зробимо з нього кульку. Для цього ми покладемо на ручку і покрутимо. Так, зробили. Ось у нас вийшла велика кулька. Це у нас буде сонечко. Так, а найближча планета до Сонця – це у нас Меркурій. Це найменша і найближча планета, яка знаходиться коло Сонця. Ми її зробимо маленечку із білого пластиліна. Ось, скрутили маленьку кульку і поклали. Давайте спочатку ми всі планети зробимо із пластиліном, а тоді приєднаємо їх до сонечка і побачите, як це буде цікаво. Так, значить, ми взяли спочатку маленьку планету Меркурій. Вона найближча до Сонця і саме найменша. Наступна планета – це у нас з вами Венера. Візьмемо жовтий пластилін і зробимо з нього кульку. Так само можна в руках скачувати пластилін, а можна катати пластилін на дощечки. Так, ось у нас буде Венера. Так, це друга планета від Сонця. І назвали її на честь богині красоти, кохання і красоти, Венера. Так, третя планета від Сонця – це, дітки, наша Земля. Ми зробимо її голубу, тому що на неї багато води, океанів, морів, річок. І тому з космосу наша планета І має вигляд голубої планети. Ось ми з вами її теж скачали, голуба планета Земля. А навколо нашої Землі ще є маленький спутник. Це спутник нашої планети, це Луна, місяць. Ми його зробимо маленький, біленький. Ось. І приєднаємо зубочисточкою, щоб було видно, що він теж обертається навколо нашої Землі місяць. Ось, подивіться, беремо маленький шматочок зубочисточки, прикріплюємо його до кульки голубого кольору і натискаємо на нього. У нас виходить ось такий спутник нашої Землі. Поки що ми відкладаємо. Так. Наступна планета, четверта планета від Сонця, це Марс. Ми зробимо її червону. Він схожий на нашу Землю, тому що там є гори і пустелі. Він червоного кольору, він дуже гаряча планета. Ми зробимо її червоного кольору. Ось точно так же скатаємо, зробимо кульку червоного кольору. Так, покладемо. Наступна планета у нас Юпітер. Це планета Сонячної системи, та сама найбільша планета із усіх планет. Ми зробимо її білого кольору. Так. А білого кольору ми зробимо, тому що ця планета не має твердої поверхні, і вона складається тільки із газів. Ось ми робимо такий його білий з коричневим. Так, ось. Дивіться, ось у нас такий Юпітер буде. Наступна планета у нас буде Сатурн. Вона теж білого кольору, ми її зробимо, але Сатурн, дітки, має ще кільця. Вони складаються із камінчиків, пилу та газу. І ось ми що зробимо? Ми беремо кульку білого кольору і ще один шматочок білого пластиліну ми розкачуємо, робимо з нього довгу смужку. Ось. Зараз побачите, для чого це. Ось у нас така велика смужка. І ми робимо кільце навколо нашої кульки, щоб було видно, що наш Сатурн має кільця. Подивіться, яка у нас вийшла планета з кільцями. Ось. Так, зробили Сатурн. Тепер у нас ще одна планета. Ми зробимо її голубим кольором. Вона називається Уран. Це найхолодніша планета. Ось.
Голубим кольором. Так, і ще одна планета. Вона називається Нептун. На честь моря, бога моря Нептуна. Пам'ятаєте? Дивіться, ми зробимо її голубим кольором, цю планету. Так, це у нас буде Нептун. І ще дев'ята планета, це маленька планета, називається Плутон. Ось маленька біла планета. А тепер для того, щоб наша сонячна система була як справжня, ми беремо з вами сонечко наше і маленький шматочок зубочистки. Причіпляємо зубочисточку до кульки жовтого кольору для нашого сонечка і починаємо приєднувати наші планети. Спочатку ми приєднуємо наш Меркурій. Ось наша перша планета, сама маленька, ось вона. Наступна за нею буде йти Венера. Пам'ятаєте, вона друга планета. Так, беремо жовту кульку, приєднуємо її на зубочисточку. Подивіться. Наступна планета – це наша Земля. Знову беремо паличку із зубочисточки або сірничка, приєднуємо її до сонечка і причіпляємо нашу Землю. Ось планету Земля. Подивіться. Так. Наступну беремо паличку. Так, і будемо причіпляти наступну планету. Наступна планета у нас четверта – Марс. Ось, ми її причепили, подивіться, вже у нас 4 планети. Так, п'ята планета у нас з вами Меркурій. Ні, Марс, тоді у нас Юпітер, я вибачаюсь, Юпітер. Так, причіпляємо наш Юпітер. Ось. Так, Юпітер. Ось, сама велика планета Юпітер. Так, після неї йде Сатурн з кільцями. Подивіться. Ось я його приєднала. Дивіться, яка у мене вийшла планета Сатурн. Після неї йде Уран. Велика голуба планета, складається із газів. Так, найхолодніша планета наша Уран. Так, після неї йде Нептун. Зараз.
Нептун. Ось, подивіться, причепили наш Нептун. І найдальша, яка від Сонця найбільше віддалена, планета Плутон. Ось. І дивіться, у нас вийшла з вами справжня сонячна система, дітки. Бачите? Я пропоную і вам зробити такі самі макети планет і надіслати нам фото своїх робіт на платформу Padlet або на Facebook, у групу Квіточка, або просто в Viber нашої групи. А я буду чекати на ваші роботи. Розкажете мені, чи подобається вам така робота. Подивіться, як гарно. До побачення, дітки!